З вами, як завжди, Станіслав Будь і порція пізд@ца за тиждень. Згадаємо самі актуальні події, зустріч Зеленського з Трампом, ситуацію на фронті, підготовку до миру і виборів, сповідь Маркуса і шоу Клопотенка в Києво-Печерській лаврі. Тиждень розпочався з історичного моменту. Буквально за декілька днів рухнув диктаторський режим Башара Асада в Сирії. Повстанці взяли країну практично без бою, бо ніхто не прийшов на допомогу. А сирійці не захотіли захищати диктатора. Це показник того, що репресіями і силою любов народу не завоюєш. Звичайно, на мир сирійцям я б не розраховував, але це вже інша сторінка історії. Вже відомо, що Асад втік до Москви. Ізраїль окупував голландські висоти та наніс авіаудари по сирійському флоту. Для всіх стало неочікуваним те, що так швидко і легко режим впав, без жодного супротиву. Можливо, це певні домовленості між Путіним і Трампом. Р Ф йде з Сирії і отримує частину України, а Ізраїль під протекторатом С Ш А укріплює свої позиції на Ближньому Сході. Події розвиваються максимально швидко, тому теорій зараз дуже багато. Але очевидно, що вже відбувається масштабний переділ сфер впливу великих світових країн. Друга подія, яка задала велику кількість тем для дискусій, це зустріч Зеленського з Трампом в Парижі на відкритті реставрованого собору Нотр-Дам-де-Парі. Очевидно, що зустріч для Зеленського була крайне невдалою. Трамп написав максимально різкий твіт. Цитую: «Зеленський та Україна хотіли б укласти угоду з Росією, щоб зупинити це божевілля. Україна у війні з Р Ф безглуздо втратила чотириста тисяч солдатів, а серед цивільних втрати ще більші». Такої подлянки Зеленський не очікував, тому одразу довелось спростовувати слова Трампа, ніби Трамп неправильно проінформований і загинуло сорок три тисячі солдат, а решта – це поранені, і більшість повернулись в стрій. Єдине, що стало очевидним, це те, що всі почали говорити за мир. Трамп дав чітко зрозуміти, що потрібно йти на перемовини. Також не відкидає, що зменшить фінансову допомогу Україні. І більше зобов'язань хоче перекласти на Європу, яка зараз максимально слабка і без протекції С Ш А, звісно, з позиції сили виступати не зможе. Цілий тиждень всі активно почали роздавати інтерв'ю, розказувати, як вони бачать мирні переговори. Єрмак от заявив, що план Трампа зупинити війну на справедливих умовах. Підготовчі консультації відбуваються вже ще до інавгурації його. І це дає можливість, щоб одразу після двадцятого січня сторони почали працювати з конкретними темами. Радник Офісу президента Подоляк також підтверджує, що Україна готова до перемовин з Росією, але вимагатиме справедливих умов та примусу Росії як агресора на базі міжнародного права.
Дональд Трамп заявив, що війна в Україні стане його головним пріоритетом після вступу на посаду. Я вважаю, що нам необхідно врегулювати ситуацію між Україною та Росією. Обидві сторони зазнають колосальних втрат, які важко уявити. Зеленський також вже говорить за мир. Ми знаходимо всі можливості, щоб закінчити цю війну швидше та справедливіше. І тут ми із Трампом на одному боці. Якщо сил для звільнення нашої території військовим шляхом буде недостатньо, то деякі питання можна вирішувати дипломатично. Тепер одне питання: чи піде на це Путін? На фоні реальних успіхів на фронті, де бої вже йдуть за Курахове, Покровськ, та й на всіх ділянках ситуація максимально складна. У листопаді війська Р Ф захопили більше територій, ніж за весь двадцять третій рік. А тепер чому така ситуація склалась на фронтах? Третій рік війни, а ми й далі маємо такі новини. Дніпропетровська область витратила сім і три мільйона доларів на фортифікації за рік. Але за цей час майже нічого не зробила. Нинішній напрямок наступу Збройних сил Р Ф припадає на Курахове та Велику Новосілку, а також на логістичний центр Покровськ, де проходять три основні магістралі, що ведуть до Дніпропетровської області та самого Дніпра. Якби військових інженерів не посилали на штурмові операції, а дозволили їм професійно виконувати свою роботу, купати окопи, готувати лінії, рубежі, щоб ми могли захищатися, тоді все було б добре, заявив командир десантно-штурмового батальйону Бунятов. Бутусов у своєму відео повідомив резонансну інформацію. Біля Покровська побудували ключовий, нарешті гарний укріпрайон за декілька десятків мільйонів гривень. Але не встигли туди відправити наших солдатів через певні неадекватні управлінські рішення командування. Тепер ключовий у тактичному відношенні укріпрайон вже захопив противник без бою. Зайшов тоді раніше, ніж військове командування направило туди хоча б одну людину. В результаті втрачені десятки мільйонів. Там великі роботи були проведені, правильна оборонна позиція, підготовлена полоса оборони, добре закрита від дронів, від уражень артилерією. І увесь цей укріпрайон наше командування подарувало російським військам, додав він. Українські міни не спрацьовують, вони закуплені Міністерством оборони. І далі продовжується те ж саме. Ситуацію, яку розбирали того тижня про сто двадцятиміліметрові міни, які ніби мали забрати, але реальність інша. Воїни й далі публікують відео, де видно, що міни не вилітають і не розриваються, бо там замість пороху картон. Одразу понад тисячу бусифікованих пішли у С З Ч з бригади, яка воює під Покровськом. Йдеться про сто п'ятдесят п'яту бригаду, в яку насильно засунули людей з бусика, а ті одразу по прибуттю поїхали. Реальні проблеми, про які командування мовчить, бо саме головне, що на папері галочки відмітки поставили, а далі байдуже. І таких проблем безліч.
Цілий тиждень гримить вже, напевно, епопея. Маркус записав відео звернення, більше схоже на свою сповідь з п'яти частин, де він розказує, як відбувалось створення бригади Магура і які погані командири. Іван Шаламага та Олександр Сак. Нагадаю, наприкінці квітня двадцять другого року капітан Іван Шаламага та головний сержант Валерій Маркус отримали наказ формувати новий батальйон. Вони разом служили в тридцятій окремій механізованій бригаді. У новому батальйоні Шаламага став командиром, Маркус – головним сержантом. Головнокомандувач Зе Се У генерал Валерій Залужний побачив набір добровольців у новий батальйон і не лише підтримав ідею, а й пообіцяв вивести батальйон на новий рівень. Валерій Маркус оголосив відбір цивільних людей та військових, які вже проходили службу в інших бригадах, для вступу в сорок сьомий окремий батальйон. Упродовж трьох днів в Києві Маркус особисто проводив співбесіди для декількох сотень кандидатів. Були потрібні вмотивовані, креативні, відповідальні та здатні до самоосвіти люди. На співбесіду приїжджали всі, хто ж забажав, і лише половина з них проходила далі. Батальйон сформували за місяць і розпочався етап злагодження, навчання особового складу. двадцять восьмого червня за консультації з Генштабом ухвалено рішення розширювати батальйон до окремого штурмового полку. Ще не був сформований полк, як восени двадцять другого року надійшов новий наказ розширятися до бригади. п'ятнадцятого листопада полк став сорок сьомою окремою механізованою бригадою. Вона була сформована у надшвидких темпах за місяць, що стало можливим завдяки набутому попередньому досвіду з набору людей. За рішенням Валерія Залужного на посаду командира бригади призначили, призначили Олександра Сака. На початку червня двадцять третього року сорок сьомій окремій механізованій бригаді було поставлено складне та важливе завдання – прорвати російську оборону на Запоріжжі від Оріхова і Малої Токмачки вздовж лінії фронту в напрямку міста Токмак. двадцять перше — двадцять друге серпня після двох місяців запеклих боїв воїни бригади зайшли в населений пункт Роботине, прорвавши першу лінію оборони російських окупаційних військ. В вересні двадцять третього року командир бригади Олександр Сак був звільнений після невдалого наступу на Запоріжжі. За даними військових джерел іспанської газети «Ель Періс», за три місяці бригада втратила тридцять відсотків своїх бійців. Сака звинуватили в тому, що він продовжував використовувати неефективну тактику від відправки бронетанкових колон, які застрягали на мінних полях і знищувалися російськими безпілотниками та артилерією. І ми всі бачили ці жахливі кадри з дрона цього наступу, де хлопці попали на мінні поля, вигружали з бойових машин і практично моментально наступали на міни і підривалися. А їх в цей час розстрілювала артилерія Ер Еф та працювали дрони.
Після цих відео Маркус пропав з усіх ефірів і соціальних мереж. І от зараз він просто змішує з гамном Шаламагу і Сака. Хоча під час набору і формування бригади він їх підтримував, розхвалював, що це найкращі люди. Фоткався з президентом, на що і звернуло багато людей уваги, що немає жодної критики вищого керівництва, генералів, верховного головнокомандувача, які віддавали накази. Тому монолог Маркуса дуже неоднозначний і поки абсолютно незрозумілий, для чого взагалі випущені ці відео. Можливо, як варіант, бо вже літають такі думки, слова в повітрі, що всі починають готуватися до виборів. І це такий спосіб знову ввірватися в інформаційну повістку дня. Бо вже створюються нові міністерства єдності, яке вже на початку двадцять п'ятого року запускає пілотний проєкт щодо повернення українців за кордону, заявляє Камишин. Це нововведення спершу запрацює між Німеччиною та Україною. За словами Камишина, хочуть повертати українців, зокрема, і задля залучення в оборонну сферу. Але всі розуміють, що це міністерство потрібне для роботи з величезною діаспорою за кордоном. На фоні виборів в Румунії і Молдові, які показали, що голоса діаспори дуже важливі і реально можуть змінити ситуацію. Тому й продум-, придумали Мін'єд. Їм треба голоса мільйонів українців за кордоном. Сюди ж і тисяча Зеленського, яку, до речі, лише чотири відсотки українців витратили на донати силам оборони, заявив Федоров. Найбільш популярна категорія – це комуналка. На неї витратили шістдесят три відсотки українців. Ще сімнадцять відсотків поповнили мобільний зв'язок. Поки в країні триває війна, вибори прямо заборонені законом. Тому, щоб провести вибори навесні чи в будь-який інший час, треба або змінити законодавство, або скасувати сам воєнний стан. Інакше кажучи, або змиритись і спробувати організувати голосування під час бойових дій, або якимось чином закінчити війну. Трамп стане президентом двадцятого січня. Тоді якийсь час треба на те, щоб змусити нас і росіян на переговори. А тоді ще два-три місяці на проведення кампанії і вибори. Отак і виходить, якийсь квітень-травень, і всі настільки вже хочуть цих змін, що їм неможливо донести якісь раціональні аргументи, що це нереально. У владі припускають, що на те, щоб реально все організувати і проголосувати, потрібні зміни в законодавстві. І на це піде менше ніж чотири місяці. Тобто, якщо дуже напружитись, то найшвидше вибори можна провести місяців за чотири після скасування воєнного стану. Але це дуже оптимістичний сценарій. Одна з груп у «Слузі народу» вважає, що президент обіцяв прийти на один строк, вистояв у війні і йому не варто ризикувати своїм спадком, а краще відмовитись від балотування. І за це українські виборці схильні до пошуку балансів, віддячать його партії на парламентських виборів. На фоні розмов про можливі майбутні вибори українські партії почали проводити оглядини.
партактиву і ревізію осередків. А сама партія влади «Слуга народу» подумає про ребрендинг і оновлення списків. Розглядають різні варіанти, як втримати і зафіксувати перемир'я. Французький президент Макрон винесе на обговорення на саміті лідерів Є С вісімнадцятого-дев'ятнадцятого грудня питання розміщення миротворчої місії на території України у разі припинення вогню та досягнення миру між Україною та Росією. Водночас, за словами високопосадовців Є С, тема миротворців наразі дуже сира і перебуває на рівні ідеї. От президент Хор- Хорватії Міланович пообіцяв не допустити відправки хорватських військ до України, поки він є президентом. Він додав, що Хорватія буде діяти обережно та дбатиме про власні інтереси. Дональд Туск теж заявив, що Польща не вводитиме свої війська в Україну. Це ве ка Грузії оголосила про перемогу на виборах президента кандидата від правлячої партії «Грузинська мрія» Михайла Кавелашвілі. Вперше в історії Грузії президента обирали не всенародним голосуванням, а виборцями у парламенті. За Кавелашвілі проголосували двісті двадцять чотири виборщики із трьохсот. До Артема Мілевського завітало головне слідче управління. Вони разом з кіберполіцією викрили угрупування, яке через підкуп і примус змушувало гравців програвати матчі з кіберспорту, настольного тенісу та футболу. Завдяки заздалегідь відомим результатам фігуранти отримували прибутки зі ставок. Майбутній директор Ф Б Р С Ш А Кеш Патель, кандидатуру якого вніс Трамп, планує розслідувати діяльність президента Зеленського. Патель вважає за необхідне з'ясувати, як використовувались Україною гроші американських платників податків. Зокрема, чи не вигадував президент України неправдивих загроз безпеці Заходу, щоб отримувати ще гроші з Вашингтона. Ну і щоб ви розуміли, чому це все відбувається, чому у нас війна і чому нам так хочуть допомагати, але допомога рівно настільки, щоб ми не виграли, а знекровились. Україна відклала підписання угоди з С Ш А щодо корисних копалин, щоб укласти її з Дональдом Трампом. В Україні зосереджено третину запасів літію в Європі, що може привернути увагу бізнесів Ілона Маска. В Україні є двадцять важливих корисних копалин – кобальт, графіт тощо, вартість яких оцінюється в одинадцять і п'ять трильйонів доларів. Сенатор Ліндсі Грем, союзник Трампа, заявив, що Трамп планує укласти угоду для повернення грошей С Ш А та збільшення своїх прибутків від мінералів, назвавши це вигідним для України. І ви повинні зрозуміти, чому починаються війни. Зазвичай реально через ресурси. Але в бій іти за кобальт ніхто не буде. Тому придумують різні гасла, щоб ми йшли за перемогу, за незалежність.
А підсумувати хочеться цією новиною. У Києво-Печерській лаврі знімають кулінарне шоу, повідомив український шеф-кухар та ресторатор Клопотенко. У коментарях користувачі пишуть, що це жах, сором та ганьба для всієї України. І я повністю погоджуюсь, є місця, які повинні мати тайну, вбирати у себе певну енергетику, а перетворювати їх в цирк Шапіто – це знецінювати їх значимість. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобання. Всім мир!